Ну, тепер розрахунок фасонних різців. Ну, як я вже казав, так як ми різечик е, фасонний, не, особливо круглий, ну, в тому числі і передній, то призматичний, мусимо задати передні кути, передні кути якісь мусить бути, то тоді ми не можемо перенести різницю діаметрів обробленої деталі на різницю діаметрів чи висот цих. Тому ми повинні зробити називаємо корекційний розрахунок. Порахувати. Звичайно, розрахунок ведеться аналітично і графічно. На курсовій роботі ви будете робити графічно і аналітично. Ми перевіримо, чи ваші два методи співпадають. Якщо це ми будемо робити графічно з допомогою олівця, то точність побудови графічної побудови складає точність, за яким масштабом ви малюєте. Якщо ви малюєте в збільшеному масштабі, так, і міряєте лінієчкою, лінійка має ціну поділки яку? Міліметр, так? Бо більше ви нічим не поміряєте лінійку, мікрометром не запхаєте. Значить, точність виміряння яка? Плюс-мінус п'ять десятих. Так? Завжди ціна поділки ділиться на два, ми маємо плюс-мінус. Тому, якщо ми будемо в масштабі в два рази збільшено малювати графічну побудову, то ми подержимо сто нуль двадцять п'ять сотих, так? нуль двадцять п'ять сотих. Якщо в десять разів, ну, відповідно, чином ви собі поділите, так? Ну, так як е, тоді, тоді при розрахунку в накресленні, я зараз покажу вам, накресленні, накресленні, так? Б, е, коли ви виконуєте графічну побудову, то там повинна бути табличка, в якій поставити розміри, одержані графічно і аналітично. То, якщо ви олівцем малюєте, то точність повинна відповідно відповідати масштаб. Заміряли лінійкою, відповідно, коли це масштабування буде. Якщо це робити будете на комп'ютері, то комп'ютер, вибачте, єдинообразно. Що рахувати формулу, чи в автокаді, в компасі, чи в SolidWorks ще комусь малювати, комп'ютер дає стільки знаків, чотирнадцять знаків після коми. Значить, то і в тому і аналітичний, і графічний методи повинні співпадати до останнього знака. Бо інакше це буде халтурка. Так? Ясно. Ну і, звичайно, саме краще корекційний розрахунок виконувати на комп'ютері. Значить, ви маєте мати можливість методичного посібника, який є, який є в читальному залі, який вже можна буде е, взяти і працювати, так? То там є програма, написана в Маткаді. Хто вміє користуватися Маткадом, він собі набере, зразу буде мати пояснювальну записку. Хто не вміє рахувати в Маткаді, працювати з Маткадом, той буде рахувати в стовпі, синус, косинус, там рахувати, чи, чи цим, як його, калькулятором, чи може в умі. Бо як одному професору казав, визначити, що таке тангенс, Було трикутничок, порахуй там, кажу, що це таке. Ну, кажу, капець, повний капець. Ну, але кажу, це не страшно, ладно, це все буде рахуватися, що ви переживаєте. Я думаю, що теж то не страшно, так? Якось порахуєте. І якщо вже в крайньому випадку не порахуєте за допомогою калькулятора комп'ютера, прийдете до мене, я перевірю ваш розрахунок. У мене є на C плюс плюс зроблена програмка, яка вводить, вводячи вхідні дані, машина вам роздрукує всі ваші розрахункові через пару там секунд, а я побажаю творчого успіху і розпишуся. Якщо ваші дані і мої співпадають, значить ще раз побажаю творчого успіхів і на тим закінчиться. Якщо ні, прийдеться шукати помилку. Три рази студент шукає сам, якщо не знаходить, тоді сідаю я з ним і починаємо методом столбик рахувати, де ж він зробив помилку. Тобто за допомогою калькулятора, який є де? В комп'ютері. Так?